Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення теми показникові нерівності. Так само, як і в темі показникові рівняння, найбільш поширеною ідеєю в розв'язанні є зведення показникових виразів до одного й того сам-, до однієї тієї самої основи. Ось найпростіший приклад на показникові нерівності. Оскільки наше відео тренувальне, то обов'язково спочатку намагайтеся самостійно розв'язати кожну із цих нерівностей, а тоді звіряйте свою роботу із моїм поясненням. Сподіваюсь, першу нерівність ви виконали. Давайте перевіримо її розв'язання. Отже, шість у степені сім ікс мінус один більше від шість у першому степені. Ми записали ліву і праву частині нерівності у вигляді показникових виразів з однією тією самою основою. А тепер використовуємо теорію. Якщо маємо нерівність а в степені f від x більше від а в степені g від x, де f від x і g від x це якісь вирази в показниках показникових виразів, то при а більше за одиницю, а в нас шість це а, ми переходимо від показникових виразів до нерівності показників f від x більше від g від x. При цьому, зверніть увагу, знак нерівності зберігається. Якщо буде а менше за одиницю, то при цьому знак нерівності треба буде замінити. Але цей випадок не для нашої цієї конкретної нерівності. Отже, продовжуємо. А дорівнює шість і більше від одиниці. Це означає, що при переході до нерівності показникових, показників ми знак нерівності зберігаємо. сім ікс мінус один більше від одиниці. Мінус одиницю переносимо в праву частину. сім ікс більше буде плюс одиниця, і ця плюс одиниця два. І залишилося розділити ліву і праву частину на сім. Одержимо х більше від двох сьомих. Тепер уже пригадуємо розв'язування нерівностей. Це дев'ятий клас. Якщо ви хочете нагадати собі, то посилання на цей матеріал я залишу під цим відео.
Позначимо виколоту точку дві сьомих, тобто виколота, тому що тут строга нерівність. Числа більші, більші від двох сьомих на числовій прямій знаходяться правіше. Отже, х належить, записуємо відповідь, від двох сьомих. Зверніть увагу, що кругла дужка до плюс нескінченності. Отже, друга нерівність. Нагадаю вам, що зрозуміти спосіб розв'язання можна, розглянувши тільки один приклад. Але для того, щоб навчитися, щоб сформувалося вміння розв'язувати певну, певні задачі, необхідно розв'язати деяку кількість подібних завдань. Отже, ми з вами розв'яжемо наступне, наступну нерівність показникову. Перший крок – подамо ліву і праву частину у вигляді показникового виразу з однією основою. Зрозуміло, що основа буде десять. Отже, десять у степені х менше, а нуль цілих одна тисячна – це десять у мінус третьому степені. Ми тут використали властивість а у степені мінус p дорівнює одиниця на а в степені p. Або е, можна ще розглядати нуль цілих одну тисячну як звичайний дріб. Тоді використовується властивість А Б, яка є похідною від цієї. Мінус p дорівнює b на а у степені p. Знак перед показником змінюється, а чисельник і знаменник міняються місцями. Тобто нуль цілих одна тисячна – це одна тисячна, а тисяча – це десять у третьому степені. Ось тепер ми маємо, що p – це є трієчка, а це буде десять у мінус третьому степені. Ось саме ці міркування ми використали для перетворення правої частини нерівності. Тепер, оскільки в нас вже основи показникових виразів однакові, то використовуємо оцю властивість. Тільки в нас там знак менше, то й тут буде знак менше. Переходимо до нерівності показників. Менше від мінус трьох. Зверніть увагу, що знак зберігся, тому що А, основа показникового виразу, дорівнює десять, а десять – це більше від одиниці. Нерівність уже це вже переходимо до матеріалу дев'ятого класу. Мінус три позначаємо, числа менші за мінус три знаходяться лівіше від числа мінус три. І записуємо відповідь від мінус нескінченності, тобто спочатку лівий край проміжку вказуємо, до мінус трьох. Кругла дужка, оскільки мінус три не задовольняє дану нерівність. Перевіряємо третю нерівність.
дві третіх степені х більше від трьох других степені чотири. Зверніть увагу, що основи цих показникових виразів обернені дроби. Тому ми використаємо властивість а на b у степені мінус p дорівнює b на а в степені p. Для того, щоб правий показниковий вираз подати з основою дві третіх, так як і в лівому виразі. Отже, нерівність перепишеться у вигляді дві третіх в степені х більше від двох третіх в степені мінус чотири. Тепер ми подали нерівність у вигляді показникових виразів із однаковою основою. Використовуємо основну нашу теорему. Отже, оцей показниковий вираз більше від цього при, оскільки а менше від одиниці, то знак нерівності при переході до показників змінюється. F від x менше, тобто показникові вирази знак більше, а показники змінюємо знак нерівності на протилежний менше. Тобто далі записуємо із цього таку нерівність. Х менше від мінус чотирьох. Залишилося намалювати на числовій прямій. Мінус чотири позначаємо виколотою точкою, менші числа знаходяться лівіше від мінус чотирьох і записуємо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус чотирьох. Круглі дужки, оскільки тут виколота точка, тобто строга нерівність мінус чотири не є розв'язком цієї нерівності. І розглянемо останню нерівність цього уроку. нуль цілих дві десятих в степені два ікс мінус дев'ять менше від одиниці. Ліву і праву частину подаємо у вигляді показникового виразу з однією основою. Оскільки в лівій частині у нас нуль цілих дві десятих в основі, то і праву одиницю треба подати в такому вигляді. Для цього ми використаємо властивість а у степені нуль дорівнює один. Тобто одиницю можна подати у вигляді нульового степеня будь-якого числа, додатнього числа, відмінного від нуля. Отже, нерівність перепишемо у вигляді нуль цілих дві десятих в степені два ікс мінус дев'ять менше від нуль цілих дві десятих у нульовому степені. Тепер ми одержали нерівність ось такого виду, тільки не, не більше, а менше. Це не є суттєвим.
Оскільки основа а дорівнює нуль цілих дві десятих, а це менше від одиниці, то нас цікавить ця частина теореми, яка говорить про те, що при переході від показ... нерівності показникових виразів до нерівності показників знак нерівності треба змінити. Якщо тут менше, то тут має бути більше. Одержимо два ікс мінус дев'ять більше від нуля. Тобто знак нерівності ми змінили, оскільки основа нуль цілих дві десятих менша від одиниці. Переносимо мінус дев'ять в праву частину, одержимо два ікс більше дев'ять. Мінус ми змінили на плюс. І розділимо ліву і праву частину нерівності на два. Одержимо х більше від дев'ять других або чотири цілих п'ять десятих. Малюємо на числовій прямій точку чотири цілих п'ять десятих. Числа х числа більші від чотирьох цілих п'яти десятих на числовій прямій знаходяться правіше від цієї точки. І записуємо відповідь. Х належить від чотирьох цілих п'яти десятих кругла дужка до плюс нескінченності. Ось на цьому урок завершений. Сподіваюсь, що оцю теорему ми вже засвоїли. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.